Всім привіт! Вітаю вас на каналі Formus Service. Сьогодні пропоную вам подивитися на спробу ремонту ще одного Fujifilm. Ось такий він трошки приїхав до нас в такому вигляді. Е, яка тут історія? Історія така, що у дві тисячі двадцятому році потрапила сюди рідина, після чого цю камеру в Дніпрі здали в ремонт. Її ну, щось там з нею зробили, камера працювала, не працював спалах з камерою. І в один прекрасний момент при користуванні камера потухла і більше не подає ознак життя. Зараз вона потрапила до нас, і ми спробуємо з нею розібратися, зрозуміти, чи є сенс її ремонтувати і що взагалі з тим робити далі. Ну, по зовнішньому вигляду не знаю, що сказати, трохи страшненько, але подивимося, яка вона там всередині і що зробили всередині. Надіюся, буде не сильно страшно. Що ж, розбираємо. Так, ну перше, що хочеться показати, це цінничок. Дуже цікаве рішення. Розбираю далі. А цінники в нас тут і всередині. Класно. Дуже гарно. Зняв стікери, хочу вам трохи ближче показати, як воно тут все відбувалося у людей, які ремонтували цю камеру. Трошки так страшно попаяно, видно сліди корозії, але запобіжник вхідний у нас цілий. Зараз спробую підключити до блока живлення, подивитись, що у нас споживає та камера. Що, я підключився до блоку живлення, і камера у нас включилася. Зображення з матриці, бачу, є. Значить так, друзі, ситуація наступна. Камера у нас вмикається від блоку живлення, але не вмикається від рідного акумулятора. Хоча на акумуляторі у нас є вісім вольт. Це оригінальний акумулятор, а це також оригінальний, але з, ну, з іншої камери я ще маю тут акумулятор. Бачите, тут є вісім вольт і тут є вісім вольт. І ми вставляємо той акумулятор, з яким прийшла камера. І з ним вона не вмикається. Крім того, що вона не вмикається з ним, у нас тут на контактах акумулятора вже напруга просіла, там вже не вісім вольт. А, ні, зараз вісім. Я бачив шість. Чомусь. Ну, але як бачимо, чомусь з цим акумулятором у нас старту запуску камери немає. Беремо інший, вставляємо, вмикаємо.
І камера включилася. Дивно. Зараз буду розбиратися, чому так. Коротше, що, камера вже запустилася навіть від того акумулятора, з яким вона прийшла. Що я зробив? Почистив скловолоконним олівцем всі контакти, які там є, підігнув їх трохи догори. І також ще добре очистив контакти рідного акумулятора, і у нас вже зараз все вмикається. Окрім того, були скарги на те, що не хоче працювати камера зі спалахом. Тому я думаю, варто все ж таки туди заглянути. Я зніму плату, огляну її. Знімемо верхню частину, подивимось, можливо, там ще десь залишились залишки вологи. Ну і зробимо цій камері профілактику, пропаяємо всі ці провідники гарненько і замінимо термоінтерфейс, бо тут його ніхто не міняв, просто наклеїли цінників та закрили назад ту камеру. От, і, можливо, ще приклеїмо ось ці всі гумки, з якими є проблеми. Так, друзі, на тому стікери у нас не закінчилися. Як бачимо, у нас вони ще тут, на модулі спалаху. І зараз я це все огляну. Як ви кажете, ті стікери зберегти і поклеїти назад, чи може все-таки зробити щось трохи краще, ніж цінники? Так, давайте дивитись, що тут відбувається. Конектор у нас трохи залитий. Також у нас є залиття по платі. Зараз ми її перевернемо і подивимося. А залитий у нас тут, як бачите, діод. Під ним є водичка, окисли. Ми це все будемо відмивати, пропаювати. Добре, треба буде відмити там той конектор. І сподіваюся, що все буде добре. Тоді будемо вмикати і пробувати. То що, там я все пофіксив, заклеїв ось так. Відкладається на бік. І зараз, мабуть, візьмуся за ті всі гумки, їх трохи порозмочую, повідмиваю, щоб вже як зберу камеру докупи, щоб можна було то все наклеїти. І підзберу, і буду пробувати, чи працює спалах. От. Щось маю бажання саме зараз позайматися гумками. Ось так виглядає те, що я зібрав. Термопрокладку я дав рідку.
Ну що, камера вмикається, дозбираю і буду тестувати гумки, я відмив. Ще дам цього праймера, дам на них новий скотч і поприклею. Ну і зверху повитираємо, почистимо, щоб все в нас було добре. Отже, друзі, наша камера є готова. Спалах працює. Спалах я пофіксив. Що я би хотів сказати в даному випадку? Коли ви здаєте щось в ремонт, то, будь ласка, одразу вказуйте всі несправності, які були з вашим девайсом. Тому що от яскравий приклад. Ну, тобто були скарги на спалах, тут що він не працює, були скарги на те, що камера часто вимикалася сама, потім вимкнулася і не вмикалася. І, в принципі, це все я пофіксив. Але вже після того, як я зібрав камеру, мені власник камери сказав, що тут е- і погано працює, а інколи і не працює, ну, на пів на життя клавіші спуску. Вот. І справа в тому, щоб це знову пофіксити, мені треба знову розбирати камеру, знову розбирати верхню частину і вже тоді дивитися до тієї кнопки, її міняти або ремонтувати. Що, в принципі, напряжно в даному випадку, бо ну, якби, знову все треба розбирати. Ми домовилися з власником, що наразі залишимо як є, бо ця проблема вже існує давно і вона, в принципі, власнику не заважала. Тому на даному етапі, мабуть, ремонт ми завершуємо, відправимо камеру і нехай людина собі фоткає. І якщо все буде гаразд, то сказали, що відправлять ще раз вже на ремонт кнопки. От, якось так. Тому на даному етапі наш ремонт є завершено і будемо з вами прощатися. Дякую за увагу. Будуть у вас додаткові запитання, то, будь ласка, задавайте їх. Ще так само два слова про гумки. Гумки розтягнуті, але я їх переклеїв. Ну, таке, вони не найкраще тримаються, але краще, ніж було. Так точно. Все. Всім па-па, гарного вам дня, всього найкращого. Бувайте!